Вже більше тисячі років у Японії існує особлива традиція ханамі, що означає милування квітами. Люди збираються в парках, розстеляють під деревами килимки, п'ють саке, їдять традиційні страви та насолоджуються моментом єднання. Але для японців ханамі це не просто нагода вибратися на природу. У житті самураїв сакура займала особливе місце, адже була глибоким символом їхнього світогляду. Її ніжні квіти розквітають раптово, зачаровують своєю красою, а потім так само швидко осипаються, залишаючи лише спогад. Так і життя самурая мало бути яскравим, гідним і, якщо потрібно, закінчитися в найкращий його момент. Воїни вірили, що, як і сакура, вони повинні приймати свою долю з гідністю, не чіпляючись за життя, а йдучи з нього так само легко, як пелюстки, що зриває вітер. Цвітіння сакур нагадує, що людське життя – це низка змін, кожна з яких є частиною великого і прекрасного циклу природи. Воно триває лише мить, і саме в цьому його істинна краса.